Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на шістнадцяте травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він в когось програється, в когось ні, в когось частково. Це все йде індивідуально, як то кажуть, кожному. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає двійка мечів. Ну, скажімо так, ви вибрали таку більш позицію, закривати очі на всі свої проблеми і негаразди. Ви вирішили їх не бачити. Думаєте, якщо закриєте очі на проблему, то не буде проблеми. Просто з часом все буде гірше і гірше, їх потім важче вирішити. Їх вирішувати потрібно зараз і не відкладати надальше. Або ж ви просто не бачите якихось проблем, якихось неприємностей, які навколо вас відбуваються. Просто от не бачите якоїсь правди, якоїсь істини. Вам потрібно, як то кажуть, придивитися до свого оточення, з ким ви спілкуєтесь і так далі. І що вони вам несуть. Можливо, хтось у вашому оточенні бажає вам якимись діями нашкодити. І так далі. Тому проблеми не відкладаємо надалі, вирішуємо їх. Прийшли проблеми, значить вирішуємо їх і не відкладаємо. І придивляємося до свого оточення. Хто що себе представляє. Можливо, хтось хоче вам нашкодити. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка мечів, яка говорить, що дуже сильно вас мучають страхи, тривоги, безсоння, якесь відчуття чогось негарного і недоброго. Ви просто себе дуже сильно накручуєте і чекаєте постійно якихось проблем. Навіть там, де їх немає, ви їх бачите, як то кажуть. Тут просто потрібно більше позитиву в своє життя, більш позитивних емоцій, і тоді все у вас налагодиться. І почнете висипатися, і ваші тривоги від вас відступлять. Позитив і позитив у ваше життя. І все налагодиться, близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка жезлів, яка говорить, що ви закриваєтеся від навколишнього світу, як то кажуть, від людей, які вас оточують. Хтось не захоче, не хоче заводити нових відносин, хтось не хоче ні з ким навіть спілкуватися, навіть дружити ні з ким не хоче. Постійно ви чогось боїтеся, і це все із-за минулого, яке, де ви колись обпеклись, як то кажуть, один раз якісь проблеми зіткнулися, ви боїтесь постійно повторення. Так не потрібно робити, боріться зі своїми страхами і просто насолоджуйтесь життям. Ви оцими страхами себе цього, як то кажуть, позбавляєте.
Страхи ні до чого гарного не доводять. З кожним днем будете боятися все більше і більше. Просто хай йде все так, як іде, як має бути. Ну, не може бути постійно одне й те саме. Не можуть бути постійно одні й ті самі проблеми повторюватися. Просто іноді треба трошки більше людям довіряти. А також ще карта може говорити і про те, що у вас просто якась необхідна захист якийсь на енергетичному рівні. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає рицарь мечів. Рицарь мечів вам говорить про якісь можливі поїздки, можливо, буде якесь відрядження, але по цій темі можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Також, можливо, будуть в когось конфлікти, і потім, як то кажуть, пошуки примирення, вирішення цієї конфліктної ситуації. Може бути і таке. Тут от не сприймайте все дуже гостро і негативно в свою адресу. Просто вмійте вислухати і де можна, як то кажуть, уникнути конфлікту. Ну, а де не мож-, не можна цього зробити, тоді, звичайно, відстоїте свої права, як то кажуть, свою точку зору, свою позицію, але по можливості краще уникайте конфліктів, все буде вам набагато проще, набагато легше. Уникнути, чим потім вирішувати всі негаразди, які можуть зіткнутися, з якими можуть зіткнутися. Карта дня для левів. Для левів випадає рицар жезлів. Дуже активний, дуже насичений день, дуже багато поїздок, поїздок якихось незапланованих, по дуже якихось важливих справах. В когось справи будуть по роботі, в когось, можливо, щось буде стосуватися якихось домашніх справ. З усім впораєтеся, будьте активні, ні в якому разі не сидіть. Активно, активно, активно все виконуйте, і вас все обов'язково вдасться. Просто, як то кажуть, день, в якому у вас не буде навіть, як то кажуть, хвилинки, просто посидіти. Дуже буде багато справ, але ви зможете з усім впоратися. Діви. А для дів випадає четвірка жезлів. Якісь гарні новини, гарні якісь події, щось, вирішення якоїсь проблеми знайдеться і так далі. Будете чомусь дуже раді. Якісь події у вашому житті. Можливо, на роботі все буде вдало, як хотілося, як планувалося, без не всяких сюрпризів. Можливо, хтось в чомусь допоможе. Просто гарні новини і, як то кажуть, чогось святкування. Терези.
Для Терезів двійка мечів, як то кажуть, дуже багато закриваєте очі на свої проблеми і негаразди. Ви просто не хочете, звичайно, ніхто не хоче проблем, ви хочете їх не бачити, хочете, щоб цього вже всього не було. Але потрібно вирішувати це, а не відкладати на завтра. І також карта говорить про те, що десь у вашому оточенні, такому приближ... приближеному до вас оточенні, є люди, які можуть просто вам нашкодити. Тому будьте обережні, щоб їх близько до себе не підпустити. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж жезлів. Дуже гарний день, буде благополучний, гарні звістки, звістки, які будуть стосуватися вашої родини, ваших близьких. Також буде можливість чомусь новому навчитися, якісь навики нові отримати. День буде дуже у вас благополучний, радісний і приємний для вас. Всі справи у вас прийдуть дуже добре і принесуть вам успіх. Стрільці. Для стрільців випадає дев'ятка кубків. Дуже гарна карта, щастя, радість, святкування якоїсь, можливо, події, а й навіть може бути здійснення вашого бажання. Можливо, будуть якісь святкування чогось, можливо, гості до вас будуть приходити до вашого дому. Гарна карта, яка вказує на те, що день у вас буде вдалий, позитивний і радісний. Козироги. Для козирогів випадає десятка мечів. Ну, якісь проблеми, якісь невдачі, якісь негаразди на вашому шляху можуть в цей день трапитися. Але не здавайтеся, не панікуйте, всім ви зможете впоратися, з усім зможете справитися, як то кажуть. Головне, придивіться до людей, які вас оточують. Дивіться, що підписуєте, перевіряйте всі папери, з якими маєте справу, перепровіряйте всю роботу, яка вас стосується на роботі. Також це можуть якісь таємні вороги давати про себе знати. Теж будьте, як то кажуть, обережні. Хтось із приближеного до вас оточення, як то кажуть, може дати, надати удар, як то кажуть, в спину, просто зрадити. І вам цими самими діями якимось нашкодити. Обережність вас зайвими не буде. Пам'ятайте, що ця карта тільки на один день. Ви з цим зможете з усім впоратися. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан Ієрофант, який говорить, що ви все робите вірно, ви на вірному шляху, всі ваші дії направлені на покращення вашого майбутнього. Також карта говорить про те, що буде для вас якась гарна порада від людини в віці. Також карта говорить вам про те, що вам просто необхідно відвідувати ті міста, де ви можете, як то кажуть, зарядитися і позитивом, і набратися, як то кажуть, от життєвої якоїсь енергії. Це для вас просто необхідно. Також ще карта говорить, щоб ви не забували вділяти якийсь час собі, щоб по...
Подумати про свій зовнішній, як то кажуть, вигляд і так далі. Просто приділити, приділити якийсь час і для себе. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає король пентаклів, який говорить, що у вас буде можливість показати, на що ви спроможні. Зможете показати своєму керівництву, що ви можете більше, чим вам доручали, довіряли і чим ви до цього, і чим ви до цього робили. Те, що вони вас, зможете їм доказати, що вони вас недооцінювали. Але ж також карта й говорить про те, що ні в якому разі не конфліктуйте з тими людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність. Тож, якщо будете комусь щось доказувати, доводити щось комусь, просто подумайте про свої дії, щоб вони були вірні, щоб потім собі нічим не нашкодити. Бажаю вам гарного, вдалого дня, щоб проблем у вас не виникало. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення! Я вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас карта дня на сімнадцяте травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева кубків, яка говорить про те, що у вас буде дуже вдалий день, гарний настрій, позитивні емоції, настрій, е, е, де ви зможете, матимете дуже велике бажання просто комусь допомогти. Можливо, це буде якась благодійність, можливо, це волонтерство, е, хтось, можливо, захоче допомогти чимось армії і так далі. Е, тут е, головне слухатися свого серця і не слухатися тих людей, які говорять, а навіщо тобі це потрібно, не роби, подумай там про більш про себе і так далі. Робіть те, чого ви бажаєте, чого ваше серце, як то кажуть, бажає. День у вас прийде гарно і з дуже гарними емоціями. Не забувайте про це і радійте. Тельці. Для тельців випадає рицар жезлів. Дуже активний, дуже насичений день, несподівані якісь поїздки, це, можливо, якісь поїздки по роботі, а можливо, просто поїздки, де ви щось будете робити для свого дому. Робіть все активно, ні в якому разі не сидіть. В цей день у вас навіть, скажімо так, можливо, і хвилинки не буде просто просісти, так буде багато справ. Але ви з усім впораєтеся, досягнете бажаного. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає шестірка пентаклів. Дуже гарна карта, говорить про допомогу, яку ви отримаєте, про те, що, можливо, хтось щось вам подарує, можливо, якесь свято буде, і ви отримаєте подарунок. Але також карта говорить про те, що і ви можете виступати в ролі того, хто буде комусь допомагати або комусь щось дарувати. День для вас буде вдалий, всі плани у вас пройдуть дуже добре. Добре, все, що планували, обов'язково вдасться. Карта дня для раків.
Для раків випадає рицарь Пентаклів, який говорить, що будуть поїздки. Поїздки стосуватимуться фінансової сторони, фінансових питань якихось. Карта говорить про те, що це самий рицарь Пентаклів, він самий повільний з усіх, тому у ваших справах поспіх ні в якому разі не потрібний. Тут, скажімо так, обов'язково приділяєте увагу всім деталям, всім дрібничкам, приділяєте, як то кажуть, увагу всьому, але робите все активно, але ні в якому разі не поспішаєте, тому що це для вас буде зайвим. День пройде добре, заплановані справи обов'язково зробите. Встигнете зробити. Карта дня для левів. Для левів випадає вісімка кубків, яка говорить про зміни, які на вас чекають, про зміни, які ви дуже хочете, просто потребуєте тих змін. Це все будуть... Вам просто необхідно змінити свій життєвий маршрут, вирішити просто для себе, чого ви в цьому житті хочете, і просто до цього прямувати. Можливо, хтось хоче змінити роботу, можливо, хоче хтось кудись переїхати. Просто потрібно поставити собі ціль і до неї прямувати. І тоді ви обов'язково зможете досягнути того результату, якого ви хотіли. Також карта говорить, що в цей день ні в якому разі зайвих коштів не витрачайте. Все тільки саме необхідне. Зайвих покупок, таких особливо покупок, які дуже дорогі, не робимо. Відкладайте це надалі. Діви. Для діви будуть випадати, вісімка випадає жезлів, яка говорить про якийсь дуже стрімкий розвиток подій, про якісь новини несподівані для вас, які ви отримаєте. Дуже все буде, наскільки швидко пройде день, що ви навіть не, не щуєтесь, але отримаєте гарні звістки, гарні новини і знайдете рішення своїх проблем в цей день. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає король Пентаклів, який говорить, що вирішите всі свої матеріальні питання, чорна полоса, як то кажуть, почне відступати від вас, і ви зможете знайти, як то кажуть, рішення своїх проблем, особливо матеріальних. Також карта говорить про те, щоб ви не конфліктували з людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Випадає королева мечів, яка говорить про те, що на вашому шляху в цей день будуть якісь складності виникати, але ви обов'язково з усім впораєтеся і досягнете бажаного результату, незважаючи на всі ті перепони на вашому шляху. Стрільці.
Для стрільців випадає вісімка кубків, зміни, які на вас чекають, зміни, яких ви просто потребуєте. Поставте собі цілі, вирішіть для себе, чого ви дійсно в цьому житті хочете, і просто до цього прямуєте. Хочете нову роботу, шукайте нову роботу, влаштовуйтесь на нову роботу. Хочете переїхати в інший будинок чи в інше місто, вперед, пробуйте все. Не попробувавши цього, просто потім будете жалкувати і так далі. Попробуєте, не вдасться, зможете, як то кажуть, розпочатися спочатку, вернутися до початку. Головне, в цей день не витрачаємо зайвого. Кошти в цей день потрібно поберегти. Козироги. Для козирогів двійка мечів випадає. Ну, дуже сильно ви закриваєте очі на свої проблеми, на свої негаразди. Або ж просто не бачите якихось проблем, таких дійсних, які у вашому житті є, значних. Чогось, от ви на щось дуже сильно закриваєте очі і не бачите в своєму житті істини. Вам просто потрібно придивитися до оточення, як то кажуть, нарешті відкрити очі і побачити істину. Люди, які м- хочуть вам чи нашкодити і так далі, або нечесні перед вами, вони, як то кажуть, навіть маску не вдівають. Скажімо так, маску самі вділи ви, яку потрібно зняти і все побачити. Водолії. Для водоліїв випадає королева пентаклів, яка говорить, що ви, можливо, отримаєте пораду від людини, від жінки в віці, дуже дієву пораду на майбутнє. Також карта говорить про те, що у вас буде поступлення якихось коштів в цей день. Також буде дуже багато справ виникати, особливо які справи, які будуть стосуватися вашого дому. Рибки. Головне, не давайте нікому собою маніпулювати, у вас все вийде. Рибки. Для рибок випадає вісімка кубків. Взагалі сьогодні вже випадає третій раз вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про зміни, яких ви просто потребуєте. В такий період, в якому, як то кажуть, в якому ми зараз живемо, зміни потребують люди всі дуже сильно. Тут просто для себе потрібно вирішити, чого ви дійсно хочете, і просто йти до цієї цілі. Просто сядьте і обдумайте, чого ви хочете, яких ви змін хочете в своє життя, і поступово до цього йдіть. У вас обов'язково все вдасться. Просто чіткий план для себе майте. І в цей день зайвих коштів не витрачаємо. Пам'ятаємо про це. Рибки.
Для рибок випадає королева мечів, вона говорить про те, що на вашому шляху в цей день будуть траплятися складності, можливо, якісь проблеми, але ви з ними з легкістю впораєтесь завдяки вашим діям, завдяки вашому, як то кажуть, розуму і вмінню швидко, як то кажуть, різко відрізати все і, як то кажуть, вирішувати всі свої проблеми. Бистро, без жалю, як то кажуть, і так далі. Нікого не жаліє. Скажімо так, у вас якось це буде виникати. Трошки, можливо, якось жорсткувато до когось ви віднесетеся, але, можливо, буде така ситуація, в якій просто це необхідно буде зробити. З усім впораєтесь, бажаного результату досягнете, незважаючи на якісь перепони і конфлікти, які можуть виникати. Для когось ви будете здаватися жорстокою, різкою, бездушною людиною, але у вас обов'язково все вдасться. Бажаного результату ви отримаєте. Можливо, трошки більш м'якшою будьте до людей. Бажаю всім вдалого, прекрасного дня, щоб у вас проблеми ніякі не виникали в цей день. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на вісімнадцяте травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для Овня. Для Овня випадає шестірка мечів, яка говорить, що на вас чекають зміни, і які ці зміни буде залежати від вас, від ваших дій, від вашого бажання щось змінити. Вірні рішення, вірні дії, все вдумчиво робите, всі рішення обдумливо приймаєте. І тоді вас чекають зміни, ті, яких ви дійсно хочете, зміни на краще. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка кубків. Дуже добра, гарна карта, яка говорить про гарний день, про успішний день, про гарні новини, про приємні емоції, проведено гарний час. Також, можливо, на вас будуть чекати якісь гості, е- якісь несподівані, як то кажуть, фонтанні якісь будуть гості у вас. Також карта говорить про здійснення, можливе здійснення якогось вашого бажання. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Верховна Жриця, яка говорить про те, що навколо вас дуже багато таємниць. І щоб дізнатися, як то кажуть, відповіді на ваші запитання, вам просто потрібно довіритися своїй інтуїції. Також карта говорить, що якщо ви маєте якісь таємниці, якщо з вами поділились таємницею, ви дуже хочете її відкрити, тримайте краще це все при собі і чужі таємниці ні в якому разі не розкривайте. Карта дня для раків випадає паж жезлів, який говорить, що день буде активний, насичений різними подіями, також, можливо, навчання буде якесь. День буде дуже благополучний, успішний, із гарними новинами і добрим, як то кажуть, таким сюжетом розвитку, з гарно розвиненим події, то, коротше, будуть у вас проходить. День прийде для вас гарно, успішно і благополучно, все прийде, як у вас планувалося. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан Ієрофант. День важливий, значний для вас, який говорить, що все, що будете робити в цей день, буде направлене на покращення вашого життя в майбутньому. Також карта говорить про якусь пораду, яку вам дасть людина в віці. Прислухавшись до неї, ви будете грати, гра, мати в майбутньому гарний результат. І також карта говорить, щоб ви не забувалися вділяти обов'язково час для себе, для своєї зовнішності і так далі, просто для покращення свого іміджу. Діви, карта дня для вас. А для дів випадає десятка кубків, яка говорить про щастя, радість, насолоду, гарні емоції, про час, проведений з вашою сім'єю, з вашими рідними, з вашими близькими, про щастя поряд із ними. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про ваші страхи, постійно чогось боїтеся, постійно щось вас тривожить, і це все зв'язано з минулим. От колись в минулому щось таке трапилося, що тепер робить тільки вам страхи, і з кожним днем, днем ці страхи, вони тільки більші і більші стають. І вам дуже важко це все перебор... нести на собі. Ви тільки замкнуті до всього, і за цього у вас і конфлікти, і невдачі, і проблеми можуть виникати. Просто вся проблема ваша у ваших страхах, які вам просто необхідно перебороти. І тоді все у вас налагодиться і буде вам спокійніше і простіше жити. Скорпіони. Для скорпіонів випадає туз кубків, дуже гарна карта, позитивна, віщує успіх, радість, приємні новини, гарні зміни на краще, можливість розпочати щось краще, удачу у ваших справах. Дім просто повна чаша. Все буде добре і прекрасно. Можливо, хтось, якщо дуже чекає цю новину, може отримати звістку про довгоочікувану вагітність. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає паж мечів, який говорить, що дуже часто ви встрягаєте в неприємні ситуації або в конфліктні ситуації за того, що дуже сильно різко сприймаєте деякі ситуації, особливо критику у вашу адресу. Ця ж критика може стосуватись навчання, якщо ви щось неправильно зробили, або роботи, якщо ви невірно її зробили. Тут вам просто потрібно навчитися робити висновки з будь-якої критики, з будь-якої ситуації. Просто виправляти недоліки і не реагувати дуже так критично на будь-які ситуації, оці, щоб потім не виникало у вас проблем.
Будьте трошечки простіші, добріші, і у вас буде менше таких неприємних ситуацій, менше проблем. Козироги. Для козирогів випадає королева мечів, вона говорить про можливі проблеми, невдачі на вашому шляху, але ви з ними обов'язково справитеся завдяки вашим вмінням вирішувати проблеми. Можливо, будете трошки, будете трошки строгі, можливо, занадто будете строгі, але ви справитеся із своїми проблемами і все у вас налагодиться своїми справами. Все, що запланували, у вас вийде, незважаючи ні на що. Водолії. Для водолії випадає старший аркан Єрофант, який говорить, що все, що ви будете робити, буде в майбутньому давати для вас гарний результат. Також не забувайте займатися і собою, приділяти час собі. Карта дня для рибок. Для рибок випадає семірка жезлів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації. Це можуть бути конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. Хай це буде вдома, чи по дорозі додому, чи на роботі. Це може будь-яка будь ситуація, або ж проблеми з вашими конкурентами. В боротьбі з цим всім, як то кажуть, особливо з конкурентами, просто аналізуйте плюси-мінуси. Не потрібно недооцінювати ваших конкурентів. Просто все гарненько проаналізуйте і вирішуйте, як діяти вам далі. Якщо можливо уникнути конфліктів, особливо коли це стосується рідних, близьких, вашої сім'ї, то по можливості просто стримайте себе, уникніть, уникайте цього. Але коли це стосується, наприклад, вже роботи, особливо конкурентів, то будьте активні, але вмійте вчасно зупинитися, щоб не накоїти таких якихось проблем собі, які дуже важко буде вирішити в майбутньому. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім вдалого дня, до побачення!